Всім привіт! З вами ваш психолог Світлана Клименко і наші суботні зустрічі п'ять хвилин для себе. Тема сьогоднішньої нашої зустрічі – психологія бідності або наявність тих переконань, які обмежують. То чому це важливо? Гроші являються дуже гарним маркером, який показує, що відбувається всередині. Що ми, які програми ми отримали від своїх батьків, які настанови, як ми відносимося до грошей взагалі, чи дають вони нам свободу, чи навпаки являються тягарем. І це не завжди про кредити, іноді гроші являються теж обмежуючим таким моментом, мені потрібно щось з ними робити. Якщо вас не задовольняє ваш стан речей і ваші відносини з грошима, можете зробити дуже просту практику. Сісти, взяти аркуш паперу і виписати все, що ви думаєте про гроші. Що бути багатим – це погано, що гроші заробляються важко, що зберегти гроші теж нелегко, що за великі гроші це ризик, можуть навіть позбавити життя. І дуже-дуже багато всього, що інші люди накидали вам е, і поставили між вами і грошима. Другий крок – усвідомте, яка сума для вас є приємною, прийнятною, і ви знаєте, як з нею можна щось зробити корисне і для себе, і для своїх близьких. Тільки здається на перший погляд, що мені б дали мільйон доларів, і я б точно був щасливою людиною. Ні. І тому є дуже багато підтверджень. Є навіть статистика людей, які виграли великі гроші в лотереї, і ці гроші їх зруйнували. Тому що внутрішньо людина не має такого об'єму, щоб цю енергію грошей, цю свободу або цю відповідальність в себе е, вмістити і що з цим зробити корисне. Третій крок – це саме ваші відчуття. Ваші почуття, які викликають у вас е, гроші, е, і тоді, коли вони є, і тоді, коли їх немає. Умовно можна поділити емоційний стан свій по відношенню до грошей, і він буде різний, і не завжди приємний, і навпаки. Коли, перше, це коли у вас багато грошей, більше, ніж вам потрібно, то які почуття ви відчуваєте? Чи це є напруження, чи є тривога, чи є азарт? Для чого вам ці гроші?
Друге, це коли грошей достатньо рівно для того, щоб підтримувати свій рівень життя. Вам в ньому може бути особливо спокійно, або навпаки ніяк, ну є і є, і добре. Ось на цю суму розраховую, прикручуючи свої бажання, у мене є окрема кількість грошей, і все своє життя я підпорядковую саме цій сумі. Третє, коли вам недостатньо грошей і ви постійно живете в дефіциті. І бажання є, і таланти є, і час є, все є, окрім грошей. То задайте питання собі, що я в своєму житті роблю не так, для того, щоб не отримувати за це достойну оплату. Четвертий момент – це коли ви винні гроші іншим людям. Чи являється це для вас соромом, чи забирає вашу свободу, чи намагаєтесь ви уникати спілкування з людиною або з банком, якому ви винні гроші, і як цей стан, що я не свободен, так, я маю кредит, кредит довіри, кредит грошовий, впливає на ваше саме сприйняття. Є люди, які, ну, винні половині світу, і вони з цим спокійно живуть і геть не турбуються. А є люди, які там не доплатили п'ять гривень, і вони прийдуть в той магазин і заплатять ті гроші, тому що не зможуть спокійно спати. Це про вас. І гроші дуже гарний маркер про те, що з вами відбувається і як ви підпорядковуєте своє життя. То чому ж іноді вигідно залишатися бідним? Є вторинні вигоди, вони не завжди очевидні, але якщо ви трішечки задумаєтесь, ви і свої теж знайдете. Ну, по-перше, мене не можуть образити за те, що я багата людина, я можу залишатися в тіні, мене не пограбують, бо в мене нема чого взяти. Я можу отримувати додаткове співчуття від оточуючих, як мені важко. І як я намагаюся всіми зусиллями щось завершити, закрити кредити, заробити гроші на п'ятьох роботах. Але якщо я не вмію керувати е, таким потоком грошей, то всі мої намагання, вони марні. Е, іноді це може бути е, для того, щоб не образити своїх батьків і своє оточення, щоб не змінювати оточення на більш там респектабельне, дороге, багате. Мені добре з моїм оточенням, і я не хочу виділятися. Ще одна вторинна така вигода, вона не очевидна, але вона теж є. Це намагання не брати відповідальність. Бо великі гроші – це велика відповідальність. Якщо в мене немає грошей, я можу дозволити собі видохнути і щось не контролювати в цьому житті, менш, ну, його ускладнювати. Пару кроків, які допоможуть вам змінити свої відносини і своє ставлення до грошей. Перше – це фінансова грамотність. Якщо ви знаєте процеси, які стоять за грошима, то ви зможете навчитися цими процесами керувати у власному житті. Наприклад, ваші розходи і ваші доходи. Запитайте себе, чи знаєте ви, скільки грошей зараз знаходиться у вашому гаманці? А скільки процентів насчитали по кредиту в банку? Ви знаєте ці цифри? Якщо ви не володієте самими цифрами, що відбувається у вас з грошима, то чекати, що воно само по собі якимсь чином ускладеться, ну, це наївність. Переставайте бути наївними і беріть відповідальність за свої гроші самі. Друге, що потрібно зробити, це так знайти тих людей, ті програми, які би вам облегшили цей стан. Наприклад, є програма розходів, вона безкоштовна в телефоні, можете скачати любу, і ви, коли аналізуватимете всі свої доходи і всі свої розходи, можете зрозуміти, в що ви вкладаєтесь, що ви обмежуєте, на чому ви економите і як взагалі відбувається цей процес. Третій момент – це про внутрішні блоки, які не дають навіть подивитися в сторону, коли відносини з грошима більш легкі. Як то зараз люблять казати, ви в потоці, в, дінь, в грошовому потоці. То що мене обмежує? Допоки я не можу подивитися і побачити е, ті пропозиції, які є, мене внутрішньо нема на це дозволу, то я їх не побачу. А життя нам завжди дає шанси на зміни, на кардинальні зміни. І дуже приємно бачити людей, які все ж таки беруть відповідальність на себе і вміють бути багатими. На сьогоднішній день ви маєте рівно стільки грошей, наскільки ви самі себе оцінюєте, скільки ви можете уявити і допустити в своїй уяві. Е, у психологів є така проста дуже практика ще, це фінансова розтяжка. Коли пишуться суми, які є, які б вам хотілося отримувати там, в місяць зарплату і так далі, да? Тобто скільки мені потрібно. Пишете, стаєте на них ногами і відчуваєте, що відчуває ваше тіло. І от коли ви стаєте на ту чи іншу суму, ваше тіло вам не збреше. Мозком ми собі можемо пояснити все, що завгодно. Але тіло точно знає, що якась сума для вас може бути критичною. З кожним обмеженням є своя робота. І настільки, наскільки ви будете зацікавлені в змінах, так, настільки ви і зможете з цим щось робити корисне для себе. Можете навчатися фінансовій грамотності. Для цього є дуже багато зараз і контенту, є ділові клуби, є фінансові ігри, в яких навчаються грати і підлітки, і дорослі. Є навчальні програми, які допоможуть відтренувати і побачити свої обмеження або присвоїти собі якісь навички саме у відношенні з грошима. Гроші – це свобода, це можливість допомагати іншим, це можливість створювати щось таке, чого до вас не було. І в нашому матеріальному світі без грошей ми не можемо втілювати самі-самі найкращі проекти, які є. Тож будьте свідомими, будьте уважними, будьте знаючими і будьте багатими. Настільки, наскільки вам дозволяють ваші обмеження про бідність і про гроші. А з вами була ваш психолог Світлана Клименко. І до наступної зустрічі наступної суботи.